Два в одному – самовдосконалення і підготовка до аудиту. У Хмельницькому презентували нову інформаційно-аналітичну систему EvaluEd для навчальних закладів. Це програма для самооцінювання ефективності їхньої роботи. Створили її у Держслужбі якості освіти спеціально, щоб школи могли пройти попередню зовнішню перевірку тотожну моніторингу, який проводить ДСЯО.
Вона має чотири сфери. В кожній сфері передбачені критерії і індикатори. І от, наприклад, щоб вам пояснити, наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку, яка сфера добре виконана, а яку сферу потрібно вдосконалити.
Нова система і аудит відрізняються присутністю комісії і експертів. Моніторинг ДСЯО проводить офлайн раз у десять років, а EvaluEd дозволяє проводити перевірку в онлайн режимі хоч щороку. Таким чином освітні заклади можуть самостійно визначати свої сильні та слабкі сторони, адже критерії і напрямки оцінювання однакові.
Їх є чотири. Це оцінювання управлінських процесів, освітнього середовища, педагогічної діяльності педагогічних працівників. Ось така комплексна перевірка. Є чітко розписані протоколи, де описано наявність чи відсутність на достатньому, на середньому рівні. Тобто ці всі критерії розписані по кожному із факторів, які оцінюються.
На стадії пілотного проєкту один із хмельницьких ліцеїв вже апробував систему по одному напрямку – управлінській діяльності. В анкетному опитуванні взяли участь і педагоги, і учні, і їхні батьки. Директорка каже, плюси інформаційно-аналітичної системи очевидні.
Перш за все, перевага є в тому, що всі готові матеріали. По-друге, це можна зробити оперативно і віддалено, тому що система передбачає анкетування, проходження тестування із здобувачами, батьками, з надходженням для них паролей. По-друге, це система об'єктивно дає оцінку і результати, тому що це все конфіденційно. Ми працюємо не для того, щоб отримати високий результат по завершенню в системі, а для того, щоб отримати орієнтири для підвищення результативності, на те й направлене самооцінювання.
Загалом майже всі школи Хмельниччини вже зареєстровані у системі. Донині в межах пілотного проєкту могли скористатися лише одним інструментарієм. Відтепер доступна комплексна перевірка.
Ми презентуємо повністю всі чотири сфери і вже повний закінчений продукт. Тому школи вже мають акаунти, тільки не, не мали ще повного інструментарію. А сьогодні вже буде презентовано повний інструментарій усі чотири сфери, і вони можуть пройти таке оцінювання.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.